Друзі, вас вітає компанія Autopark точка ю а, Одеська філія. Ще одне нове чудове надходження. Під вечір Renault Grand Escape дві тисячі одинадцятого року. Автомобіль приїхав до нас зі Швейцарії з дволітровим дизельним двигуном, автоматичною коробкою передач в гарному чорному кольорі. Автомобіль має лише один косметичний підкрас по металу. Це в нас кришка капоту. В колір попало, все по зазорчикам, все інше у рідній фарбі. Автомобіль з чудовою комплектацією, безключовий доступ, шкіряний салон, три ряди сидінь, двозонний клімат, салончик у збереженому стані, не дивлячись на вік та пробіг, гарна ергономіка, електропривід сидінь, повний електропакет, мультикермо, круїз-контроль, чудова мультимедіа з навігацією. Має усі необхідні функції. Заводиться автомобіль чудово, ніяких помилочок немає, має безліч органайзерів. Можна помістити все, що потрібно. Також великий багажник. Запрошуємо вас, друзі, на огляд та тест-драйв цього чудового авто. Також ви можете його придбати в кредит або лізинг за адресою Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Будемо на вас чекати.